Вітаю вас, шановне товариство. Пам'ятаєте, так, що navi junior пройшли на турнір в Америці, на E S L one. Так от, їх дискваліфікували з турніру. Ех, що тут можна сказати? Готуйтесь дивитися відео. Дискваліфікували їх за багоюз, друзі.
Radiant's top tower is under attack.
За багоюз, котрий використовував Riddys, гравець позиції п'ять navi junior.
Dire's bottom tower is under attack.
Дивіться зараз уважно. Тут, щоб зрозуміти, в чому справа, треба перемкнути на камеру саме Riddys. Дивіться, що він зараз буде робити.
Dire's middle tower is under attack.
Тут джуніори забрали Рошана, Riddys біжить. От тут треба, напевно, вже уповільнювати мені камеру, бо зараз почнеться.
Alms for the dead.
Дивіться, бачите? Ну, це не відображає на реплеї, тому що still beta. Але він клацає на Леона і на його інвентар.
Radiant's top tower is under attack.
На Леона, бачите, біжить. Так. На Фенікса хотів, знову на Леона клацає, знову на його інвентар. Що ж в його інвентарі знаходиться? В його інвентарі знаходиться смоук. У Фенікса його немає, тож він більше на нього не клацає. От Леон натискає смоук. Що робить Riddys? Він намагається тікати звідси. І тікає зразу ж після цього Dragon Knight. При тому, що на реплеї, як ми бачимо, не видно взагалі команду avulus. Що ж тут таке? Чому вони тікають да, в цій ситуації? Як вони читають цей смоук загалом? Бачимо, що якщо ми повертаємо вільну камеру, то загалом вони дійсно доджать смоук, де потенційно міг Dragon Knight без Black King Bar загинути або сам Riddys загинути. Ідемо в наступну гру. Знову камера гравця, знову за Riddys. Бачите, він натискає на пугну. От тільки що натиснув. Давайте уповільню. Знову натискає на пугну. Дивимось далі. Натискає на іншого героя, прочекує його знову на пугну. Що ми бачимо у пугни? У пугни є вард, так? Ой, вард, вибачаю, смоук. Знову на пугну. Бачить, що смока немає. Тут віжена ніякого navi junior немає. Але дивіться, що роблять джуніори в цій ситуації. <clears throat> Вони всі просто стакаються на трикутнику у себе. Вони стакаються на трикутнику і чекають. Вони знову розуміють, що а, авулуси в смоках знаходяться. <clears throat> При тому, що вони нічого не бачать. Дивіться, як цей смок натискається. От показалась пугна на секунду. Ну, я навіть не впевнений, що він на варді показався. Він просто зайшов, що у нього в інвентарі був смок. Вони відходять дуже далеко, в чотирьох, п'ятьох натискаються задимлення. Джуніори це ну просто фізично не можуть бачити. Мавпа показалася <clears throat> на міду.
І пропінгували, звісно, але джуніори вже повністю готові в позиції. І в чому полягає прикол? Ви, напевно, як я, не розуміли, як цей баг працює. Ти, ну, начебто зрозуміло, так, що їм проклацує smoke в інвентарі, але в чому ж суть? Тут я в Телеграмі у себе спочатку не дуже коректно вказав на те, в чому багаюз, але зараз поясню на прикладі конкретному. В чому суть цього багу?
Your bottom tower is under attack.
Дивіться, от у Dark Willow є smoke, так? Тепер дивіться, значить, він в інвентарі знаходиться, нічого особливого зараз немає. Я відходжу, я не бачу Dark Willow, правильно? Smoke все ще тут. От я викидаю з його інвентаря, з інвентаря Dark Willow, цей smoke. Мені пише: предмет не в інвентарі з вибраної істоти. Викидаю, постійно так пише, знову викидаю. А тепер дивіться. Зай smoke. Бачили, писала постійно. А тепер нічого не пише. Це означає, що Dark Willow в смоці, відповідно. І таким чином команда navi junior були постійно готові до того, що вони в смоках знаходяться Avulus. Ну і, в принципі, напевно, інші команди також. І ладно б це була якась там, знаєте, ну, разова історія, де це б не вирішило особливо щось, бо смок і так читався. Але проблема в тому, що E S L, ну, E S L, по-перше, не повідомили, в чому полягає цей баг, просто сказали, що баг в смоці в своєму стейтменті цьому. Вони не повідомили, як, як, скільки разів юзали, але за інформацією менеджер команди avulus шістнадцять разів за Riddys це побачив. Тут я не знаю, наскільки це вірити, не вірити в цю інформацію. Очевидно, що іти і дивитися зараз там постійно за ним реплей і споглядати, скільки разів він використовував цей баг, я, напевно, не буду, стримуюсь від цього. Ну, що тут можна сказати? В цілому можна багато дискутувати про те, заслужено, незаслужено. Я скажу лише свою думку, котра, ну, ви можете погоджуватись з нею, можете не погоджуватись, в коментарях напишете. Ам, багато людей писали про те, що, ну, це такий типовий вотабаутізм. Просто я так само, як і ви, я, ви самі розумієте, що я сумую щодо цієї ситуації, бо дуже хотів подивитися за джуніорами на турнірі в Америці. Avulus на початку цієї серії, якщо ви забули, то була така ситуація, де в першій мапі вони пікнули неправильних героїв, Снейк повинен був грати на Броді, Smelly Knight на Феніксі, але адміни їм дали зробити е, rehost. Тут, знову ж таки, я не знаю, чому адміни E S L дали це зробити. Е, Навіть Junior, очевидно, з цим би не погоджувались, можливо, вони там їм наплели, що е, там комп'ютер крашнувся чи ще щось, пікнулося ось так. Коротше, тут е, Треба довго думати, чому так, і, і я, я не знаю, чому таке відбулося. Але суть в тому, що ну, це вже трапилось, адміни це дозвол-, дозволили, це не багаюз, це неприємна історія, звісно, але тим не менш як є. Це я до чого кажу, що не треба казати, що там от дивіться, Avulus на першій грі, їм дали зробити рехост, чому navi junior не дали поабузити баг. Я думаю, якби разова історія там була така, ну там два рази навіть, якщо б було б серії, ну, типу, їм би це простили, точно б їх би е, ніхто не кікав з турніру. Але враховуючи, що це дуже часта е, ситуація була від е, саме Riddys, котрий і на Лічі грав перший, і на Ліоні в другій, то це вже інша історія. Ну і така переводити стрілки не найкраща ситуація в цій грі. Багато людей, знаєте, багато людей посилаються і думають, що якщо є якісь баги в грі, то це проблема, відповідно, Valve чи там турнірних організаторів. Так, це ви маєте рацію повністю, але ви повинні розуміти, друзі, що в цілому в будь-якій грі можливі є свої баги. Є баги критичні, є баги такі, типу там, не знаю, не, при... не промалювався герой правильно, там, чи щось таке. Баг, де ти своєю командою повністю розумієш, коли ворожа знаходиться в смаках, ну погодьтесь, це дає вагому перевагу. Як би мені це не було неприємно, як вболівальнику navi junior. Це дає не те, що вагому перевагу, це прям тут дуже серйозне посилення в макроплані. І, відповідно, ну, джуніори користувалися цим ем, <laughs> посиленням. Е, да, можна казати, що ну, а от, він же ж в грі баг є, значить можна юзати. Ні, друзі, так не працює. Цей баг на минулих турнірах, як я розумію, E S L посилались саме на минулі турніри, він був суворо заборонений, за нього повинні були банити. Е, в правилах E S L не було прописано про цей баг, але E S L знали, що ну, вони могли точно побудувати, напевно, ліпшу комунікацію. Тут треба почекати взагалі якогось стейтменту від NAVI в цілому як організації, від менеджмента, бо поки що вони мовчать, ну, на момент запису цього відео.
Thirty seconds to
Можливо, зранку, коли воно вийде, вони вже щось скажуть і там в Т Г це опублікують, звісно. Але побачимо. Ну, я не знаю, що тут сказати. Могли, звісно, там дискваліфікувати умовно Riddys тільки, але знову ж тут е, така історія, ну це ж впливає на всю команду, те, що він багоюзить. Тобто, якщо навіть тут цікаво, знаєте що, чи знала про це команда navi junior загалом? Бо, можливо, він просто каже своїй команді, читає смоук там і каже, що вони в смоці, го відійдем, а чому він знає, це команда не розуміє. А можливо, вся команда знає, можливо, це ще гірше, насправді. Тому тут е, E S L вирішили особливо не паритись, просто дискваліфікували е, команду і все на цьому. Джуніори не поїдуть на турнір в Америку.
Ну, що, неприємна історія, м'яко кажучи, але я вважаю, вони дуже легко тут ще м- обійшлися, бо я- якийсь там турнір від Valve, типу Інта, могли б взагалі easy за такий багоюз забанити ем, на рік, на два, відсторонити від турнірів. Тому дискваліфікація — це також дуже неприємна історія, але ну, точно могло б бути гірше, як на мене. Відповідно, єдине, що може джуніорів врятувати в цій ситуації, це якщо б знайшли, як Авулуси використовували цей баг, але навряд чи це трапиться, бо це було б дуже тупо, погодьтесь, якщо б команда Avulus пожалілась на navi junior, при тому, що вони самі юзали цей баг. Ну і відповідно виходить, що з ось цих трьох кваліфікацій тільки Na'Vi основні будуть грати на пі джі ел Валахії, а на Dream League і на E S L українських команд ми не побачимо, при тому, що це дуже важливі турніри, вони впливають на інвайт на Riyadh Masters. От такі от справи, друзі. Дякую, що дивились це відео. Можете писати, що думаєте за це. Можливо, ви взагалі там щось розслідування якесь проведете і скажете, що всі команди таке юзали, і відповідно джуніорів, як е, багаюзерів з усіх багаюзерів все рівно пустять на турнір. Хто знає. На все добре.